Так, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас Д М З на тяжкому рівні важкості. Подивимося, що з того буде. Прийшлося трошки навіть потратитись для того, щоб участь брати в таких движеннях. Але може буде щось цікаве. Подивимося. Поки що не відчуваю ніякого збільшення складності. Но ре- речі круті. шістдесят тисяч річ. Ну, золотуха, прошу. Вау, це типа Ч В К? Хм-хм. Дуже легко, як на Ч В К, мені здається, що це
The train is on its way. Make a plan to get there on time for boarding.
бот. Ну, хоч боєприпаси мені які-небудь цікавіші трошки дав. Так, перевіряю заодно температуру телефону. Поки що тридцять шість градусів під час зйомки. Мені подобається, що нижча температура, чим завжди. Не знаю, з чим це зв'язано, тим, що виключений Wi-Fi, чи що, щось може в цьому стилі. Так, ага, вон знов поїзд їде. Пробуємо. Може на нього заскочити. О.
The enemy population in this area is moderate.
Йой-йой.
Arrive.
Ой, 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 ой. Оп. Мені трошки позносило. Ой-ой-ой. Ще один Ч В К на поїзді.
The enemy population in this area is low.
Вау. Вау, мене вбили.
Hostiles in this area were too much for you. Mission failed.
Мене били в Д М Z. Ого. Це цікаво. І що мене забрали, цікаво? Трофеї позабирали, ну так. Так, прийшлося лише вернутися в стандартний режим. В зв'язку з тим, що треба заробити на бронік. Нормальний. Подивимося, що з того вийде. Хочу попасти якнайбільше Ч В К. Вилапати різних.
Enemy drone control tower.
А, то він при смерті вже був. Хтось тут до мене добирається. Впевнено так. ЧВКшники, ходіть стрілятися, будь ласка, мені скучно без вас. Ура, ура, ЧВКшники мене почули. Це був Ч В К? Чи ні? Так, це був Ч В К. Нічого собі. В стандартному режимі Ч В К більш-менш такий, що, ну, що грав з якоюсь мінімальною тактикою. Ну, і не, не пустий, не бомж навіть. Все на золотухах. У. Хм-хм-хм. Хотів би побільше забрати патронів. Тому що ніколи не знаєш, коли вони пригодяться. Ой-ой-ой, чуть налічку не пропустив. Все цікаво.
Data received. Good work. Data received. Good work.
Йду я пробую на Extraction Point вийти. Ч В К вбив, то зробив, все зробив вроде. А! Я-я-я. Я не замітив.
Keep your head on a swivel next time, soldier. Sneak attacks and ambushes are frequent in this area.
Це піздець.
Mission failed.
Я не замітив цього. Вогнегасника, вогнемета того. Та похуй. Що? Що я там втратив? <laughs> Броня є, там Максу щось поремонтувати броню, що мені там ще треба? На склад можна зайти і так якусь там річ на, за вісімдесят тисяч лишив, ні? Де воно є? О, хорош. Чи якась стара річ там є? Чи все рівно щось там заробилось. Да, може буде страта на ремонт, на ремонті обладнання і на цьому, і на патронах, но скільки я там, я заходив в рейд, було сто тридцять ка. Значить, один мільйон триста тисяч. І я зарядився, скажімо так, по повній знов. <laughs> Вийшов на то саме. Вбив Ч В К, побігав там трохи, ну, ніц не заробив, а ніц не втратив. Через що я вважаю, що ця ігра, ну, ніяк не наказує за те, що ти програєш. Через що, ну, вона там так середньо цікава. Ну, на середній сложності там трошки так, броню мене там забрали, там рюкзак крутий мене забрали. Але, щоб я якось там сильно переживав за то, нема такого. Так, попробуємо хоч трошки щось там виграти сьогодні. Угу.
Це типу, якби Battlefield для Call of Duty.
You're making good time. Keep pressing forward.
Need backup.
Great work, everyone. We did it. Now the world will see what Atlas is really about.
Легко пішло якось. Навіть жодного навантаження якогось.